Вітаю всіх! Ну що ж, хочу дійти до такого відео цікавого. Літній наступ РФ. Про це кажуть, про це мова. Давайте подивимося, чи дійсно буде влітку наступ масштабний РФ на територію України. Чи дійсно буде влітку масштабний наступ РФ на територію України? Влітку він буде? Так. Тут вже підключаються домовленості. Оце всі сирбор розборки, вони впливають на цей наступ. Дивимось. Ну, концентрація є на певних моментах, але знову ж таки, ця концентрація переходить в помірний стан, тобто це або якісь конкретні ділянки фронту, або просто по всьому фронту зменшення тиску. Ну, є певні ділянки, є оборона. Четвірка кубків – це роздуми. Вони думають. Насправді вони думають, як це зробити. Вони на цю тему думають. Тепер, яка область найбільше може постраждати через наступ РФ влітку? Яка область може найбільше постраждати через наступ РФ влітку? Думають. Мені прям випала карта, що вони думають. Вони думають, думають. Давайте потенційно, яка область найбільше може постраждати через наступ РФ влітку? Давайте подивимось. Починаємо з півдня. Херсонська. До речі, ця карта випала. На тому Херсонської дуже думають. Запорізька. Ну, Запорізька ні. Мені вона і так випадає жертвою. Так, це жертва, там погано, але якщо так, то ні. Донецька. Донецька не дуже. Так, і Донецька випадає. Харківська. Четвірка кубків, взагалі пауза по ній. Якась де. Сумська. Ох, Сумська область. Сильно. Сонце на Сумську область, щоб ви розуміли. Сильно. Херсонська, що тут? Ну, думаються, але не дуже можеться, так? Запорізька, що в нас? Концентрація є там ворога, але переходить на помірність. Ні, Донецька.
Четвірка мечів, взагалі пауза там буде. Ну, не буде такого руху. Прям, прям, прям. Харківська, четвірка кубків. Взагалі по туз мечів. Розмови, удари якісь можуть бути, але знову таки розвідка, випадає роздуми. Розчарування є, але, знаєте, ну, таке. Не дуже прям сильно Куп'янський напрямок залишається. Сумська. Ось що мені на Сумську. От, Сумська область. Так, Сумська область. Тут буде розчарування. Сумська. Тиск буде конкретний на Сумську область. Знову ж таки, блазень на дні колоди — це там, де зможемо, там і зробимо. Більше йде Сумська область, на жаль, ну, через Курську, ви ж самі розумієте. І вони думають, як що зробити. Цей наступ не є таким чимось прям-прям продуманим вже ходом.